Наразі понад 800 учасників АТО чекають на законне отримання земельних ділянок. На 68-му сесію було подано 29. В першу чергу землю отримують сім'ї загиблих бійців. Проте проблема полягає в тому, що територія в центрі не зможе забезпечити усіх площею. А питання, чому виділили одній людині земельну ділянку в центрі, а комусь на окраїні міста, виникають вже.
В чому, скажімо, складність ситуації, що ми не винесли всі ділянки, які вже були обрані учасниками АТО за межами цих масивів? Тому що насправді ситуація складна і потребує ще додаткового довивчення.
Під час обговорень мова йшла і про надання першочергового житла учасникам антитерористичної операції. На 68-й сесії до міської влади звернулося чимало чернівчан з проблемами щодо будівництва на різних вулицях міста. Зокрема, такі питання торкнулися мешканців будинків на вулиці Заводській, Головній та проспекту Незалежності 116А, де на свої оселі люди чекають вже третій рік.
Передати квартири, які були оплачені гроші по договору, зобов'язані були у грудні 2012 року. Але цього не відбулося. Потім було передано всі права домобудівництву комбінату, яке вже мало передати квартири у грудні 2013 року, чого так і не відбулося. Весь 2013 та початок 2014 року обвалилися пороги різних інстанцій міста та мерії із завершенням про допомогу.
Оскільки після перерви кворум не зібрався, депутати обговорювали наступні питання. Голови сільських рад Чорнівки та Шубранця, проголосувавши у своїх населених пунктах за об'єднання територіальних громад з Чернівцями, виступили перед депутатами. Вирішувалась і доля міжнародного аеропорту Чернівці, де нині є понад 90 працівників, а саме виділення адресної зворотньої допомоги від Калинівського ринку у розмірі понад 2,5 мільйони гривень. Нагадаємо, що минулого року аеропорту було виділено 6,5 мільйонів. Проте, оскільки для ухвалення певного рішення кількість депутатів була недостатньою, засідання сесії міської ради було перенесено на понеділок. Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.